Друзі, вітаю вас на моєму каналі. У нас на вулиці незабаром весна, в мене на голові вже гніздо, тому е, вітаю вас з позитивом, як завжди, мене звати Лена Храмцова. Тільки що провела консультацію і е, мені клієнтка каже: слухайте, ви мене так мотивуєте, думаю, о, треба зняти ще одне мотивуюче відео. Е, що зараз відбувається і на якому емоційному, на якому енергетичному рівні ми знаходимося. Подивимося з вами чіткий план подій на наступних пару місяців, для того, щоб з хаосу, в якому знаходиться багато людей зараз, зібрати таку потрібну картинку, те, що ви хотіли б мати в своєму житті. По-перше, лютий. Лютий, він не просто так лютий, оскільки наші пращури, вони знали, чому вони називали місяць справді лютим. Він холодний, він ем, асоціюється у багатьох також з початком війни. І отой стан, який ми напрацьовували останні два роки, він зараз квітне. В когось вже е, той вулкан, він вибухнув е, у формі неврозів, психозів, депресії, агресивної поведінки, е, спліну. Хтось каже, ну, алкоголь допомагає, мені все рівно, або хай кожен шукає свою релігію. Давайте назвемо це так. Тому перший пункт, який я хотіла б зараз зазначити, те, що відбувається з нами. Давайте знайдемо центр, де в кожного з вас знаходиться центр, що вас тримає, де отой позитив, те сонце, та надія, яка допомагає вам просинатися кожного ранку і казати. Можливо, для когось це кава, для когось це дитина, для когось це надія, для когось це улюблена справа, але в кожної людини є те, що його тримає. Будь ласка, запишіть для себе, хочете в відео, в коментарях, що для вас є отим перпетуум мобіле, що допомагає вам рухатися. І не забувайте центруватися. Можливо, це для вас буде якийсь браслет, який ви собі придбаєте, можливо, кольцо, можливо, щось, но ви будете бачити його на руці. І ця річ буде для вас тією асоціацією: чекай, зберися докупи. Те, що відбувається навколо, дуже е, потужно нас вибиває. На вихідних, субота, неділя, людина зайшла трошки до себе, відпочила, в понеділок раз і знов ви, е, ваша увага, те, що ви акумулювали на вихідних, оте ваше маленьке сонечко, воно розсіюється, оскільки хтось вам щось сказав, або ви отримали негативну думку. Тому перше, що ви маєте зробити, це зібратися, бути в центрі. Друге, проаналізуйте, будь ласка, рівень своєї мови німецького.
Українською, російською, якою мовою розмовляєте, англійською. Тема мови є дуже такою насиченою, дуже актуальною зараз, оскільки в Німеччині ви вже, я думаю, зрозуміли, що без мови ви не можете отримати нормальну посаду або вам не будуть оплачувати, якщо ви не знаєте мови. Коли ви шукаєте роботу, то скрізь написано бе один, бе два. Якщо хочете навчатися в університеті, будь ласка, це один. Але давайте подивимося ще раз на таку штуку, як де-факто і де юро. Те, що у вас буде написано бе один, це не факт, що ваш бе один буде достатнім для того, щоб спілкуватися на рівні бе один. Ми з вами про це говорили. Тому е, зараз е, ви даєте зворотній зв'язок, що Job Center не відправляє ем, українців або не дає вам можливості вчитись на бе два. Але саме бе два є тим таким пропуском до Ausbildung, оскільки шукають. От, слава Богу, сьогодні була клієнтка, вона каже, що а мені дозволили бе два, і ми з нею думали, чи треба їй іти працювати, чи треба їй ем, все-таки піти на бе два, який починається в березні. Наприклад, в Швецингені в мене в місті дівчата чекають на повтор курсу, оскільки немає вчителів, немає знов набору на курси. Тому, якщо у вас є шанс отримати папірець бе один, бе два і йде вихід, чи зараз навчатися, чи робота, я б вам радила отримати той папірець. Чому? Тому, якщо ви вирішите робити Ausbildung, навчатися, то для вас бе два буде тим квитком на навчання. Ви можете добре розмовляти німецькою, але вам потрібен буде цей папірець. І використовуйте зараз е, цю можливість. Але, ще раз, але, да, <laughs> моє улюблене слово, крім того, що ви ходите на курси, вам потрібно займатися самому. Це означає ваше оточення. Я про це говорю постійно. Не спілкуйтеся тільки з носіями вашої рідної мови. З українцями, які розмовляють українською або які розмовляють російською. Спілкуйтеся з німцями, які розмовляють німецькою. Оскільки те, що ви вчите сухий матеріал на ваших уроках з також не носіями мови, оскільки якщо ви робите діалоги, ви спілкуєтеся німецькою з українцями, спілкуйтеся з німцями. Вчора мені клієнтка каже: слухайте, так добре, там дідусь був такий, він е, мені е, значить, повільно зі мною розмовляв, він виправляє мої помилки. Тому е, спілкуйтеся з німцями і просіть їх свідомо, щоб вам виправляли ваші помилки. Наприклад, коли я вчила німецьку, я всім казала, коли б не приходила, будь ласка, коригуйте.
І до мене так, знаєте, каже, помню, сноха мені казала: слухай, це нічого, що я тебе виправлю. Кажу, це чого, якщо ти мене виправиш, я зможу швидше вивчити мову. До речі, подобається мені, коли хтось мені знов-таки виправляє мою українську. Знаєте, нема-нема і танки цей, добрий день, привезли бляху, як в нас кажуть, або нема-нема і танки їдуть. Людина пише, я напишу в Феніксі допис, да, чи десь ще говорю, і мені пише не це, а це. Знов таки, це стосується, по-перше, як вас виправляють, як виправляють ваші помилки. Це може когось образити, оскільки для того, щоб когось виправити, людина ставить себе наверх, а вас донизу. Да? І е, якщо ви хочете коригувати, запитайте спочатку, а можна я, от в тебе тут така помилка, я би хотіла тобі е, порадити щось, да? Чи покращити твою мову. Це може три таких от коригування вас завжди відбити бажання розмовляти, якщо людина зробила це неправильно. Тому якщо а, ви хочете вчити мову, то говоріть всім навколо, я відкрита до того, щоб мене коригували. І я цього бажаю. Наприклад, якщо хтось мою українську мову хоче коригувати, оскільки йому здається одне слово невірно, теж пишуть там не так, неправильно. Такі речі робляться в приват, коли пишеться: Лена, добрий день, дивіться, ви там не так говорите, ем, слово неправильно сказали, бо давайте я вас виправлю, я людині подякую. Це дуже такі, знаєте, тонкі нюанси, оскільки ем, хтось вважає вище вас і дозволяє собі вас коригувати. Подивіться на такі нюанси, які вас можуть ранити або можуть просто бути безтактними, коли людина лізе в вашу приватну сферу. Також зверніть на це, будь ласка, увагу. Наступний момент – це робота. Робота, працевлаштування. По-перше, багато консультацій, які я проводжу в приват, до речі, якщо вам потрібно, будь ласка, звертайтеся, ми розберемося. Зазвичай тридцять хвилин повністю достатньо. Людина не має взагалі уявлення, як вона хотіла б працювати. Кажу, добрий день, скільки ви хотіли б працювати? Ну, не знаю. Кажу, добре, вже йде проблема. Ви хотіли б працювати тридцять годин, двадцять годин, сімдесят п'ять відсотків, так, п'ятдесят відсотків. Від цього потрібно танцювати. Коли ви для себе уявите, як ви хотіли би працювати, скільки годин, вже починається ваш розвиток. Багато українців бояться. Також мені, будь ласка, порадьте мені щось, але я не хочу в Pflegeheim, я не хочу в Макдональдс. Ем, слухайте, пані та панове, в Німеччині, крім Pflegeheim і Макдональдса, є ще багато інших ем, можливостей працювати.
Крім також прибирання, є можливості. Вам потрібно зрозуміти, який у вас диплом. Його признали. Дівчата, класика жанру, добрий день, в мене диплом педагогічний, але я ніколи не працювала. У мене диплом бухгалтерів, але я не працювала. І це шок для німців. Ми взагалі така нація, думаю, вже всі знають, де знаходиться Україна, і вони в шоці, оскільки освіта в українців вища, і це набагато процентуально вище, ніж у німців, хто має абітуру, хто має штудіум потім. І те, що ми кажемо, у мене є диплом, але я взагалі не, не, не пам'ятаю, <laughs> звідки він в мене взявся. Вони в шоці. Подумайте, ким ви хотіли б працювати чітко. Скільки годин, яка посада, і шукайте еквіваленти. Не бійтеся працювати. Раджу починати з Teilzeit. Це означає п'ятдесят-сімдесят п'ять процентів. Якщо у вас дитина в перший, третій клас ходить, то який може бути сто процентів? Ви просто фізично не потягнете. А для того, що вас джоб-центр відправив, просто і ви пішли і не змогли це зробити, оскільки піти на роботу і там залишитися – це дві різні речі. Давайте розглянемо це з такого боку. Вам потрібно бути і працювати, це нові обов'язки, плюс це велике навантаження мовне, оскільки, до речі, напишіть, будь ласка, як для вас було з бе один піти працювати, а потім наскільки покращилась ваша мова? Тих двадцять процентів українців, які е, в минулому відео ви мені такі класні написали коментарі, до речі, дуже-дуже вам дякую, це настільки потужно. Я зараз всіх своїх клієнтів відправляю до цього відео, кажу, ребята, оце для вас мотивація, поробила також скріни і закинула в Фенікс для тих, хто ще не знайшов роботу, хто боїться. Ви такі потужні ам, написали речі, які мотивують інших. Я настільки пишаюся своїми підписниками, оскільки люди класні, адекватні, бажають працювати, яскраві. Це дуже-дуже класно. Велике-велике вам дякую від всіх, хто також мені от пише зворотній зв'язок. Тому ще раз про роботу. Починайте потихеньку. Гуртом і батька легше бити. Ви завжди зможете сказати, слухай, шеф, я хочу працювати більше. Шеф впаде вам в ноги, почне вас цілувати, оскільки хтось завжди вагітніє, приїжджає, одружується, уходить, звільняється, йде на пенсію. Починайте з маленьких кроків на вашій роботі. І подивіться. Я розумію, що всі хочуть залишатися. Зараз у нас іде такий момент, да, що буде двадцять п'ятого числа. Е, є речі, на які ми можемо вплинути, є речі, на які ми не можемо вплинути. Подивіться, як німці швидко все змінили. Дали всім виплати, зараз скорочують. Міняють закони, до двадцять п'ятого продлили. Е, ви можете зараз тільки вчити мову, планувати, можливо, Ausbildung, потім до нього дійдемо, і працювати.
Не можна одразу отримати роботу, де ви будете заробляти чотири тисячі. Я розумію, що всі хочуть бути начальниками. І якщо в Україні ваш шлях від початку роботи і одразу за відділом був швидким, в Німеччині так не буває. Почніть потрошки. І ем, в когось є амбіції, я також це все розумію. Але почавши цей шлях роботи з маленьких кроків, ви стабільно дійдете до кінця. Це не біг зараз на сто метрів. Будь ласка, друзі, зрозумійте мене, це марафон. І вам потрібно час, щоб оцей процес він пройшов нормально. Візьміть для себе час. Не треба казати, мені треба зараз за рік просто там вивчити мову на це один і працювати. Ви не зможете це фізично зробити. В цій країні йде повільно. Якщо ви будете йти повільно, у вас буде достатньо дихання, щоб пройти тут марафон, достатньо енергії. Дівчата, хлопці, бережіть, будь ласка, ще до того всього свою енергію. Ем, потрібно розуміти, що ви можете, що не можете зробити. Ці роботи, коли ви будете робити це бати вище своєї голови, вони будуть вас виснажувати, і ви не зможете знов-таки. Будь ласка, дбайте про свій фізичний, психологічний стан. Якщо тільки десь що деленчить, одразу до психологів, до мотиваторів, до людей, які вам допоможуть ем, зібратись докупи. Для того, щоб ви були в центрі себе, а не розділялися і вийшли в burnout. Дбайте про себе. Зараз ще подивлюся, що я там писала. Як, до речі, з вас, як завжди, вподобайка, з мене конспекти і відео. Останній аспект зроблю, про Ausbildung поговоримо потім, що буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. А ніхто нічого не знає. Ми не можемо зараз прогнозувати, хто б там не казав, тарологи, астрологи і політологи, маємо те, що зараз маємо. Тому ми зараз з вами в моменті. Знов таки, ваш психологічний стан. Беріть собі, купляйте щось і дивіться на речі. Це дуже класна техніка, коли ви дивитеся, ага, так, я зібралася, чи я зібрався. Ем, мова, рівень мови – це ваше все. Потихеньку починати працювати. І а, приклади, які мають бути у вашому житті, вони мають бути позитивні. Читайте позитивні коментарі. Читайте історії людей, які добилися. І я вже двадцять років тут живу. Я не приїхала і не знала німецьку одразу. Я не отримала роботу, якою я зараз працюю. Це моя третя, напевно, робота. У мене було одне навчання, інше. У мене дві дитини, в мене розлучення за плечима, в мене становлення мене як людини. Це не відбувається зараз. Ті два роки, які ви пройшли в цій країні, це, це просто неймовірно потужно і зжато. Тому дозвольте собі бути, дозвольте собі е, сумувати, дозвольте собі виражати емоції і прийміть себе такими, які ви є.
Оскільки не можна заробити всі гроші в цьому житті, не можна одразу цибнути, і хто хоче залишитись, він сто процентів залишиться. От повірте просто, хто хоче залишитися, вам це вдасться, оскільки ви потрошку будете йти цей крок, у вас буде енергія. А зараз стабільність ваша в тому, що ви в цей момент стабільні. І, до речі, наші хлопці, які зараз знаходяться там, і наші люди, допомагайте їм завжди, оскільки те, що ви зараз себе так добре почуваєте, це заслуга також наших людей в Україні, які є українцями, ми генетичні, у нас такий генетичний код, таких людей немає на землі, як, які, якими є ми. Допомагайте нашим хлопцям З С У, хто кого знає, хто може робити донати. Це завжди плюс не тільки в карму, це коли ви даєте, вам воно повертається. Комусь робота, комусь мова, комусь людина, яку ви шукаєте. Але робіть добро, і воно до вас повертається. Я вас люблю. Почуємося.